Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні захотілося приготувати красивих булочок з вареним згущеним молоком. І, як завжди, за новеньким рецептом рекомендую. В глибоку ємність вливаємо злегка теплі молоко та воду. Додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та 5-6 столових ложок борошна загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, залишаємо на 15 хвилин. В окремий посуд висипаємо цукор, додаємо 2 яйця, але один жовточок забираємо для змазки, ванільний цукор, дрібку солі, рафіновану олію та сметану. Ретельно перемішуємо до повної однорідності. Об'єднуємо опару та здобу. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Робочу поверхню притрушуємо борошном та викладаємо тісто. Починаємо замішувати не менше 7 хвилин, щоб воно було еластичне та м'якеньке. Перекладаємо в ємність, змащену олією. Зверху також трішки змащуємо та накриваємо на 40-60 хвилин. Тісто дуже красиве, пухке, ніжне та пористе. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо жгут. Ділимо його на 12 рівних частин. Кожну частинку округляємо. Накриваємо, хай колобочки відпочинуть хвилиночок 10. Тепер будемо формувати булочки. Перевертаємо гладенькою стороною донизу, розкачуємо. Викладаємо начинку, у мене варене згущене молоко і ось такий пристрій. Якщо такого нема, просто робимо надрізи ножем. Начинку використовуйте за вашим бажанням. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Залишаємо на 30 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Я ще викладаю мигдальний горішок. Так буде красивіше. Даємо змазці підсохнути 5-7 хвилин. Якраз розігріється духовка. Випікаємо 20-25 хвилин. Накриваємо на 10-15 хвилин рушничком, хай булочки оговтаються після духовки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!